Щодня ми віддаємо так багато енергії – роботі, родині, турботам. А чи залишається час на себе? Тіло терпить, мовчки сигналізуючи про втому та дискомфорт. Іноді ці сигнали здаються незначними, доки не стає запізно. А що як зупинитися на мить, дозволити собі відчути турботу, яка знімає напругу, повертає легкість, дарує нові сили. Це не просто про приємні відчуття, це про здоров'я вашого тіла, про легкість рухів, про міцний сон, про енергію для нових звершень. Подбавши про своє тіло сьогодні, ви інвестуєте у своє активне та здорове завтра. Ви даруєте собі можливість жити повноцінним життям, без болю та дискомфорту. У нас є безліч курсів, розроблених саме для того, щоб відновити баланс та подбати про ваше здоров'я. Ми підберемо ідеальне рішення, враховуючи потреби саме вашого тіла. Не відкладайте турботу про себе на потім. Напишіть нам у Direct, і ми допоможемо вам зробити перший крок до здоров'я та гарного самопочуття. Ваше тіло скаже вам спасибі або зателефонуйте нуль п'ятдесят вісімсот вісімдесят чотири тридцять дев'ять тридцять два.